Що, від повної сраки до наставництва, як це все трапилось? Ну, по-перше, е, скажу відразу, що неважливо, як ти живеш сьогодні, як ти жила, що ти робила, важливо те, як ти хочеш жити, і щоб ти концентрувалась тільки на цьому. Тому що, а, продовжуючи оце ниття, продовжуючи цю жертвіночку, да, ти продовжуєш далі обслуговувати свої програми.
Wish that I could cross out my emotions in a healthy manner
А, гроші просто так не з'являться. Не буде такого, що гроші з'являються, і потім ти така щаслива, багата, ізобільна, коротше, йдеш і проявляєшся, і будуєш свій бізнес.
and just become the right person actually matters.
Ні, все навпаки починається зі стану. Тому я вже наставник в третьому потоці, по третього потоку свого ж, да, в мене вже двадцять плюс, точніше двадцять одна жінка, які, яка вже трансформувалася, яка вже розйобує це життя, яка вже почувається вільно, яка вже починається і діє з любові на серці.
Every day drive my car to my little job. Find some peace in the station.
Да? Це дуже важливо. Не з вот этим, типу, волосы назад, смотрите, яка я охуєнна. Ні, а це почуття народжується всередині.
But I wish there was a song your name as the title.
І на цьому тижні я запускаю вже свій третій потік, і це буде такий унікальний формат, е, додатковий, да, окрім е, людей повного формату, я ще запускаю таку версію, як спостерігач.
Wish there was a song your name
А що таке спостерігач?
as the title.
Це не втрачає ніякої цінності, це той самий потужний простір, та сама енергія, ті ж розбори, той самий внутрішній зсув, але без індивідуального розбору на кожному зумі. Так само будеш у полі присутня, можеш слухати, розбирати, трансформуватись, просто з іншого кута. Ціна трошки нижча, бо це інший рівень залученості, але не цінності.
And the words that I hate tend to embrace.
Цінність так само розйобна, реально. Півтора місяці класної, потужної роботи, участі в чатах, точкові розбори по запросу, вони також будуть.
I'm so opposite, I'm so backwards and upside down.
Тому, якщо тебе всередині смикає, що це воно, що типу, блін, мені здається, що ця дівчина щось шарить, вона вже це пройшла, і що мені здається, мені до неї, коротше, да?
I'm such a but I've got no frown on my little face.
То, будь ласка, не проігноруй, не зрадь себе, тому що коли душа каже «давай», а розум ще не придумав причину, це завжди про точку зросту, зростання, тому зважай на це, да?
Why am I so freaking cute sometimes? Yeah. Such drama, such drama
Тож, якщо чуєш, відчуваєш, що просто хочеш бути поруч, жги, малишка, ти можеш, реально, це твоя можливість зайти і розгорнутися. Щоб уже з перших тижнів просто відчути цей нарешті класний всередині спокій, що ти кайфова, ти унікальна, ти в цей світ прийшла не просто так, не для того, щоб пісять, їсти, какать і лягати спати, і потім на пенсію.
make you
Ні, ти прийшла проявити сюди унікальні якості. Я підсвічу, я підтримую, я вже знаю про твою цінність, про твою глибину і про твою унікальність. Коротше, тільки двадцять чотири години. Заходь, залітай, я поруч, жми плюс. Всім пока.